Кажуть, що коли в'їжджаєш в рідне місто, і повітря стає чистішим, і пташки співають голосніше, і люди здаються добрішими. Вже багато років зустрічає бориспільців в'їзний знак, який нагадує: ти вдома.
Ми його реконструкцію робили років 4 назад. Але, звичайно, що він знаходиться в такому агресивному середовищі: сніг, дощ, мороз, слякоть, і, звичайно, що нічого вічного немає. Тому проржавіли і кути ці, на яких букви тримаються безпосередньо. От і сама центральна частина, вона вже була сотка кут. Уявіть собі, що товщина металу десь там 6-8 мм, вона стала як папіросна папір. Тому, звичайно, що це треба було замінити. От і я дякую в даному випадку приватному підприємцю і його людям, секретному Анатолію Володимировичу, який взявся за цю роботу. От, тому що вона така, там багато нічого не заробиш, от, але марудна, що називається, справа.
Міський голова каже, що цього року в'їзний знак вирішили модернізувати до Дня міста. Тим паче за 2 роки Бориспіль святкуватиме тисячоліття. Отож на реставрацію ім'я міста витратили 20 тисяч гривень. Що саме зробили за ці кошти, далі Анатолій Федорчук.
Якщо помітили, ми зробили новий герб, герб, який він різнокольоровий тепер, він зразу кидається в очі для тих, хто в'їжджає в наше місто. І плюс, все-таки ми живемо в державі Україна, ми вирішили, от, яким чином внизу квіти ростуть, не завжди, там можна гарні квіти посадити з урахуванням ментальності наших людей. От, і плюс їх треба поливати, тому прийнято було рішення, що все-таки якимсь чином з мраморної крошки зробити оформлення, таке оздоблення цього знаку. Тому було прийнято, що найкраще буде оздоблення, це якщо буде символіка державного прапора України.
Лія Бурлака, Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал.